Так, ну справді і фінансування, і новітня зброя вже даються в знаки на тимчасово окупованому Кримському півострові. От я, до речі, нагадую, що в ніч на десяте листопада було вражено два російських швидкісні десантні катери. Як повідомили в Головному управлінні розвідки України, йдеться про судна класу «Серна», які перебували поблизу селища Чорноморське. На них перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Саме такі кораблі окупанти використовували під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки і десанту. Ну і окрім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси. Це слугувало для загарбників додатковим прикриттям бойових кораблів під час проведення терористичних операцій в нашому Чорному морі.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Отже, хочемо розпитати у вас більше подробиць про ці удари і ці знищення катерів російських, так, і про наслідки і шкоду від цього удару, які ми нанесли фактично Російській Федерації.
Ну, так, пройшла успішна ГУРМО і за підтримки інших складових сил безпеки і оборони продовжується знищення потенціалу противника на окупованому півострові. Враховуючи попередні втрати окупантів в засобах протиповітряної протиракетної оборони, додаткова втрата і або принаймні тривала небоєздатність цих катерів, які зараз використовувались, зокрема, для як носії зенітно-ракетних комплексів, безумовно, це вагомий, вагомий результат і додаткові можливості для наших захисників, якими обов'язково сили безпеки і оборони скористаються. І так підтверджується, що на катерах знаходилися особовий склад і бронетехніка, відповідно, це збільшує ураження і втрати противника.
Я ще поточню щодо цієї теми. А от визначення в термінології малі десантні кораблі. Хтось може подумати, що це не важливі, не такі вже й важливі цілі. Прокоментуєте це, власне, і як, в принципі, цілі обираються щодо важливості, щодо їх враження?
Це важливі цілі і тому, що це достатньо сучасні і нові судна, і тому, що, наприклад, саме судна такого класу і використовувались для постачання сил і засобів на острів Зміїний противником. Власне, втрата їх є надзвичайно болючою і дошкульною. Хоча, звичайно, і більші десантні кораблі є вагомими цілями, і по них результативно працюють наші захисники різними засобами. Ви також уже ці приклади пам'ятаєте. А як обираються кожна подібна операція – це результат довгої підготовки і планування, ретельного планування і, відповідно, забезпечений результат. Справді, забезпечити так, щоб в одному місці і той самий час було два судна разом з екіпажами і завантаженою технікою Б К – це гарний результат.
Ви нещодавно анонсували низку нових спецоперацій на території тимчасово окупованого Криму, Криму. І, власне, на тлі цієї інформації, на тлі інформації про те, що Україна дійсно регулярно завдає чимало успішних ударів, і окупанти несуть свої втрати, розкажіть, які зараз настрої російського військового контингенту, який перебуває безпосередньо на території нашого Криму?
Ну, настрої контингенту, вони розуміють, що е, знаходяться під постійним ризиком ударів і е, місць, де вони були би в безпеці, фактично в Криму немає. Е, І це не лише заяви, ми бачимо, що щотижня е, підтвердження конкретними діями і конкретними операціями цих слів. Звичайно, якщо була би добра воля рядового складу, то більшість із них давно хотіли би бути поза Кримом і поза окупованими територіями. Ну, але позиція злочинного путінського режиму, вона інша, тому тримають на забій, власне, свій контингент. Тим не менше, бачимо, що буде і далі продовжена планова робота українських сил безпеки і оборони, зокрема Головного управління розвідки, з демілітаризації Кримського півострова від російських загарбників, сил і засобів, шляхів постачання, логістики, забезпечення і всього іншого ресурсу.